Всім дорогі глядачі та підписники мого каналу. Хто пам'ятає цю техніку, це дуже добре. Хто не пам'ятає, розповім. Е, Приїхала у нас з проблемою, що вона давиться при натисканні на газульку. Е, Я її вскрив, там <clears throat> прилипли кільця поршневі до самого поршня. Ця техніка знайомих, е, щоб було трішечки, як то кажуть, не дуже дорого. Е, Відшкрябав я е, канавки, кільця почистив, кільця ходили ідеальненько, без жодних нюансів. Е, Прокладульку підкинув, взяв за роботу сто п'ятдесят гривень, і карбюратор пішов клієнта. Він брав, е, от я його встановлював, вінзорівський. От він, там он навіть прокладульки лишились, от прокладка від старої з-під гільзи. Е, в чому проблема зараз? Е, сказали, що е, нічого не змінилося, вона запустилася, вони відкосили один разок, а зараз вона запускається і, і глохне. Е, пального я налив, е, дьорнув, так, вона запустилася і все, вона більше не запускається, тобто переливає карбюратор, що я сказав знайомим своїм, що потрібно поміняти карбюратор, скоріш за все, там знову ліг клапан. На що мені сказали, що ти, як то кажеш, <clears throat> вбуваєш нам, як він може лягти, якщо, е, якщо він новий, вони що, одноразові чи що. Е, на що я знову відповів, що карбюратор то не мій, карбюратор ваш я встановлював, я не встановлював свого. До мене жодних претензій не може бути. Якби я встановлював свого карбюратора, тоді б так, ну звісно, що проблема, як то кажуть, моя, гроші я взяв за цю всю хрінь, і якби я робив би не для знайомих, то ремонт двісті п'ятдесят гривень, е, поршень би я не шкрябав би, мабуть, я б замінив би поршень, тобто плюс поршень з кільцями, е, плюс, звісно, прокладулька під е, гільзульку, це ще десять гривень, і, звісно, що карбюратор новенький. Так що це вже б там би вийшла сума в районі тисячі гривень. А так я взяв по, ну, чес, чесно скажу, взяв лише, ну, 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 чисто по знайомству, сто п'ятдесят гривень і все. Більше, як то кажуть, нічого не брав. А от така от, от хрінь вийшла і виходить е, майже завжди, зазвичай. Потім, е, е, потім сказали, що так, може, мож, можливо, мені потрібно нову купити, я і так в неї вже вклав, тим паче ти, ти там уже чистив, карбюратор новий, стартер нахитнувся, ми стартера купили. Е, потім почалися ці питання, а, а який ти карбюратор встановлюєш?
Е, ну, я не люблю таких занадто, занадто хитрих, тобто вони взнають, який карбюратор я встановлюю, потім вони його купляють, замовляють і починають його знову продавати. Тобто, тобто там, ну, е, грубо кажучи, трішечки несуміжний бізнес, але е, інколи те, що гарно продається, можна його купити. І звісно, що на даний час спрос є, і звісно, що воно продається. Та ж сама ліска, е, ті ж самі пускові пристрої, тобто саме-саме-саме стандартні, ті ж самі карбюратори. Але е, в чому ще нюанс? В тому, що я працюю з тими фірмами, е, які е, займаються поверненням карбюраторів. Тобто, якщо ліг клапан, ну, мене це не повинно чпенькати зовсім. Тобто це являється брак. Тобто е, це все повинно мінятися безкоштовно, без ніяких оцих всіх. Тобто, чому я як фопщик повинен е, купувати, то, тобто, ну, замовляти запчастюліки. Запчастюліки ці являються браковані, вони не працюють, і я повинен влітати. Чому я повинен влітати? От і все. Тобто я е, лишився працювати лише з тими фірмами, які займаються поверненням, тобто, в ти, ну, які приймають претензії, тобто, е, як ця хрінь, блін, називається, <clears throat> рекламація, в яких є рекламація. Як, якщо в, фі, в цих фірм немає рекламації, нахрена вони мені потрібні? Я не буду замовляти за, за свій власний рахунок. А тут клієнт, е, тобто, ну, <laughs> не клієнт, він знайомий, ну, отак от все, от, а ти скажи то, а ти скажи сьо, а ти это, а ти сьо. Ну так, блін, ну візьми, блін, заміни собі цього довбаного карбюратора. І навіть як, якщо, я, я не говорю, що саме оця от фірма, от цю от саму фірму я встановлював, от, от він здох. Е, це може бути будь-який, будь-який, який ви придбали, встановили. Е, може він працювати, а може він не працювати, і все. Тобто, ну, я не розумію, чому претензії до мене. І кажуть, та ти зроби її один раз добре. Ну як? Як я її зроблю один раз добре? Це залізяка. Ну, я не маю від, відношення до е, того ж, тої ж самої якості оцих довбаних карбюраторів. Вони є, вони чпеняють, вони, вони так мізки можуть відчпеняти, що це, ну, зовсім, зовсім кредит. В общем, е, модуль запалення знову перевірив. Е, модуль запалення показує, що він живий. Е, лишилось що? Лишилось або карбюратор переливає, або безпосередньо оця свічка нахитнулася. Що у нас по свічкам?
<clears throat> Бо це ж також, як то кажуть, знають, яка свічка, потім свічок собі закуплять. І потім почнеться оце, а ти отам не бери. Ух ти, йоп. Ви бачили, да? Така хрінь також буває. От що. Буває, якщо вона залита. Зараз свічульку я вкручую, заслінка внизу на максимум. Якщо запуститься, ідеально буде працювати, значить свічка нахитнулася. Якщо ні, то безпосередньо бульбулятор. Ну, скажіть мені, фу, е, це свічка не робоча? Ні, це карбюратор. Свічка моя назад. І ще, ну, от ці от претензії там. О, так а що, я там, він же новий, я ж його встановив, ну ти ж його мені встановив, а він не працює, так що їх вистачає на один покіс чи що, так що мені робити? Так а мені що робити? Ну реально, от що, е, от, що робити мені? Тобто взяти її, е, от, дістати, як то кажуть, з пачки свого карбюратора, фірму показувати не буду. Цю штучку знімаємо, викидуємо. Ну, тут відкручується. Тобто всі хочуть, як то кажуть, ну от, інколи от, реально от, потрібно брати, от, бачите, от, потекло. От, от воно, от, ручище, бачите, які чисті в мене. А тепер отак от проводимо. От, от, отут, от, бачите, сухенько, отак от, от. Проводимо, от. А воно мокренько. Чому? Тому що ліг клапан. І все, і нічого ви не зробите. Тобто, ну, в чому, е, в чому моя вина? От? Ну, реально. Ну, якби от я от, от, от мій, за які, е, як, який купується безпосередньо і враховується в ремонт, якщо е, проблема з карбюратором. Якщо він мій, я його, я його реально поміняю безкоштовно. Навіть е, ну, не, не береться там Е, гроші, як там хтось там, от там, ну, ліг же клапан, ну там, ну так я ж там, я ж возився з нею, міняв. Ні, це все хрінь собача, реально я вам кажу, це все хрінь собача, воно все отак от, от береться, от знімається знову, викидується і встановлюється новий, і все. І безкоштовно оця процедура. Тобто ін, інколи, інколи на мене там ображаються також деякі клієнти, от я там ремонтував, там ти поміняв карбюратор, а знову там воно тече, воно не запускається. То я своїм клієнтам повідомляю, якщо карбюратор мінявся, я повідомляю, якщо якісь нюанси з карбюратором, без ніяких лишніх, як то кажуть, криків, все вирішується цивілізовано. Ви просто єдине, що робите, це не привозьте з повним баком, зливайте отак от пальне і привезіть техніку, лишіть її і на наступний день заберете. Але там уже буде встановлений знову ж таки новий карбюратор. І він буде встановлений безкоштовно. От мій на даний час, мій. Отака от, отака от штука. Коротше, в нього є ще один карбюратор, але ми бачили, що він був нокеровський, хто бачив. Він був нокеровський. Чесно скажу, то ну, ну, пов, повне, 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 тому що він буде не маркований. Цей от хоч йде от, от така от, от штучка на ньому там маркована, от він грязненький, але то вже хай, як то кажуть, якщо там буде якесь повернення, хай там бере карбоклінер, у них там є, і балончиком миють його, там що хочуть, те й роблять. Е, цей карбюратор, скоріш за все, я не лишу. Це я зробив лише, ну, для, для того, щоб показати вам, в чому проблема. І розповісти оцю от кончену історію, як, які я, ну, от, чесно, чесно скажу, от такі от історії, от такі от повернення, от такі... Е, так ти ж і робив, ти от хреново зробив, ти там то, ти там сьо, так а що його там вистачило там на один покіс, так а що мені тепер робити, купити їх двадцять штук і міняти, та купи хоч і сто штук.
Ну, це, ну, суто, як то кажуть, ваші, е, ваші проблеми. Якщо ви бажаєте купити карбюратор, е, грубо кажучи, по закупці за двісті гривень і встановити його, і, ну, то що хочете з ним, те й робіть. Я не займаюся е, встановленням е, карбюраторів просто так. На них є свій цінник. Тобто на, е, в моєму магазині є цінник на карбюратор. Він кош, коштує е, своїх грошей. Е, є циліндропоршнева, є ще, ну, є, є майже всі запчастини на бензопили, на бензокоси, є техніка в магазині, все є. Але іще є послуги з ремонту. Якщо отак от техніку приносять на ремонт, ну, наприклад, принесли і кажуть, не запускається, складається список, там, ну, там, що це там мож, може з нею бути. Як, якщо е, перед цим всім клієнт там погоджується там на максимальний цінник і каже, так, роби і все, то воно все складається, сумується і в кінцевому результаті видається чек до, до, до оплати. І в тому чекові вказується все там, ну, ущільнювачі, там, прокладки, карбюратор, пускове, там, шланги, фільтр, свічка, люлька, бронепровід, там, ну і все-все-все воно вказується. І плюс ще в кінці вказується сам ремонт і що по ній робилося. Ну, я не знаю, ну, що, чому, ну, це, це, це все через, через мою доброту, отак от, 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 як то кажуть. Ну, от так от, чесно скажу, не повинно бути, зовсім не повинно бути. Е, і е, її принесли позавчора, я сказав, що роботи капець там, <clears throat> позавчора, ні, вчора її притягли, вчора, так, я, я сказав, що це не швидко буде, ну, не, не ждіть там на завтра. Сьогодні дзвонять і спрашують, ну що ти там дивився? Ну, дивився, от, але вже ввечері, ну ніяк не о дев'ятій годині ранку. Не наступайте на, на ці граблі кінчені, і якщо робите там сусіду, там, там другу, там, свату, брату, беріть стабільний цінник. Не, ну, не, не беріть оцього, ну, ну, там, там знижки, там хренишки, ну, вони, вони вас отак от нагнуть і будуть отак от, от чпекати, чпекати, чухати і так далі, тому подібне. Вибачайте за, за оцю всю хрінь, але це не соплі, це е, життєвий, життєвий опит, як то, то кажуть, який може нагнути кожного. Просто, ну, просто от така от історія, отака от історія. Так що карбюратор зніму в будь-якому випадку, тому що, ну, е, ну не знаю, можливо і лишу, але Візьму реально за, за нього повний цінник, повний цінник. Я не, не, не буду брати там, там, ну, там п'ятдесят гривень за, за нього, це факт. А візьму, як то кажуть, по повній, а то там, там уже хай що хочуть, те й роблять. Мож, можливо, я не правий, якщо я не правий, можете мене поправити. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей, миру вам. І так, е- карбюратор знову новенький. Дали вінзоровський. Це встановлений мій. Це той, що стояв, це вінзоровський, той, що, той, що ліг, клапан. Це зараз мій. Це, грубо кажучи, вже наступний день. Зараз зніму свого і встановлю той, що мені дали. І запустимо на ньому і віддам його, віддам техніку назад. Ну, якщо бажаєте, можете написати, скільки взяти за, за от таке. Я гадаю, тут брати, як то кажуть, кошти і не потрібно. Прокладочки, як в Нокера. Хто бачив, той в курсі. Цей також іде, от він, номерний, але без нічого. Угу. Тут чорна цятка, тут зелена цятка, хто його маркує, не знаю. Виглядають вони по-різному. Тут вище оця штука, тут нижче ця штука. Циферки різні. Так, це той, що ліг, той, що новенький. Це так, щоб, як то кажуть, без монтажа. Ну, качаю.
Ну, якщо і цей ляже, то я вже скажу, хай там міняють самі, воно мені, в принципі, як то кажуть, і <clears throat> не потрібна оця вся штука возня з ними. Тим паче він не мій. Він не мій і грошей за заміну також не беру. Тому що знову там будуть всякі, як то кажуть, оці ниття та соплі. Працює, працює. Це все діло в ящик. Єдине, що тут холостий завищений. Тут холостий на мінімалці. Тут холостий хід, ну, занадто великий. То, то вже примудрують самі. Все, її складаю в пачку і фью, поїде вона. Там уже, якщо навіть і цей ляже, то, то вже хай міняють самі, як то кажуть, без, без моїх оцих, як, як то кажуть, часових витрат.